Вітаю вас, діти! Сьогодні на наше заняття завітали гості. Впізнали, хто це? Так, це герої мультфільму. А як він називається? Смішарики. Діти, вони нас просять про допомогу. Вони вирішили поїхати в подорож і купили квитки на потяг, та не знають, у які вагони сісти. Погляньте, ось і потяг. Скільки в нього вагонів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, якою цифрою позначимо вагони? Цифрою 5. Погляньте, у наших друзів є білети з номером вагону. То хто буде їхати першим? В кого перший номер білету? Так, Крош. Другим – Бараш. Третій номер в кого? Так, це Нюша. Четвертий – Совуня. І п'ятий – Їжачок. Молодці! Розмістили пасажирів. Вирушаємо в подорож. Ось і зупинка. Приїхали. Тепер нашим друзям потрібно допомогти спуститися східцями вниз. Давайте порахуємо, як вони будуть сходити. З якої цифри почнемо рахувати? З цифри 5. Тож починаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Ось наші друзі і зійшли з потяга. І потрапили до лісу. І побачили на деревах птахів. Дітки, давайте порахуємо, скільки птахів? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки птахів? Так, 5. Рахували ми так голосно, що один птах полетів. Скільки птахів полетіло? Так, один. Чи стало їх менше? Так, а на скільки? На одну пташку. То тепер скільки пташок залишилося? Так, 4. Наші друзі стомилися і вирішили відпочити в незвичайних будиночках. Діти, на яку геометричну фігуру схожа хатинка Кроша? Так, на квадрат. А Нюші? На прямокутник. А їжачка? Невідомо. Давайте поміркуємо, що це за геометрична фігура.
Так, ця геометрична фігура називається ромб. У цієї геометричної фігури чотири кути і чотири сторони. Отже, хатки всіх цих героїв є чотирикутниками, бо вони всі мають чотири кути і чотири сторони. Діти, давайте подумаємо, а що може мати форму ромба? Погляньте на малюнки. Повітряний змій має форму ромба. Годинник, іграшкова дзига, ялинкова прикраса, хустинка. Всі ці предмети нам нагадують геометричну фігуру яку? Так, ромб. Поки наші друзі гуляли, настав вечір. Діти, а за якою частиною доби настає вечір? Так, день. Спочатку день, а потім вечір. А яка частина доби настає після вечора? Так, ніч. А що ми робимо вночі? Так, міцно спимо. Діти, а з якої частини доби починається день? Так, це ранок. Давайте пригадаємо усі частини доби, з чого складається день. Ранок, день, вечір та ніч. Пригадайте, що ми робили сьогодні на занятті? Як ми допомагали смішарикам? З якою геометричною фігурою познайомились? Так, з ромбом. На цьому наше заняття закінчене. До нових зустрічей!